Зараз я зіграю наступний бій на Ентерпрайзі. Розіграю на Ентерпрайзі наступний бій, друзяки. Тому без проблем. Дякую всім, хто завітав. Радий вітати нових учасників, друзі.
Schiff aufgetankt, Geschütze bereit, volle Fahrt voraus, ab in die Schlacht.
Так. Йдемо лівіше. Що знову Авік тут буде кошмарити, зараза така то. Але я не хочу йти сюди, бо тут есмінці. Раз, два, три, чотири. Чотири есмінця. Ну, хоч нема підводних човнів. Це вже добре. Це є вже добре, друзі. Тому ми будемо це акуратненько з вами. Шліфен зі мною. От кажуть, шліфен картонний. Я не спорю. Він картонний, він не є такий броньований, як і решта лінкорів.
Pass auf deine Breitseite auf.
Тобто з класу Прусії і з класу Курфюста. Так, це є такий напівлегенький, напівсей. Сир поливаю. О, файно, Анатолій, дуже-дуже класно. Супер, супер. Можу побажати вам тільки смачного і всього найкращого. Дуже приємно. Андрій, моє шанування, новачку, який калібр бронебійні, гарно пробивають броню.
Holt die Fliegenklatsche raus.
Та, в принципі, пробивають все. Якщо калібр дуже великий, отакий як Шикішіма, один її недостаток, це в тому, друзі, що вона має
Die Torpedos fast schon riechen. Feindliches Schlachtschiff.
510 калібр. Калібр Ямато пробиває все. Він пробиває, шалом, Одесіт, здоров. Калібр Ямато пробиває все. Калібр Шикішими також один з найбільших, самий більший 510 калібр в грі.
Brennt die Hütte schon wieder.
Але, друзі, є й свої мінуси. Мінуси в тому, що ті снаряди не можуть не взвестися в таких слабо броньованих цілях.
Holt die Fliegenklatsche raus.
Розумієте, в чому проблема?
Fahrende Zitadelle entdeckt.
Ось і все. А отут есмінець десь є. Сучасних човників, який самий молодий? Самий молодий кораблик, ну, цього зараз не можу сказати. Зі сучасних, ну, не знаю, чи тут є якісь зараз такі, що дійсно діючі.
Du bist der Beste.
Не можу точно сказати, тому і не буду, щоб не обманути. Так я ж до чого і веду. До чого я і веду, друзяки, що є велика така, як то кажуть, ситуація, що коли великий калібр, Москва, великий калібр, він не пробиває, тому що його снаряди не мають що звестися. Слабенька, слабенька броня, немає достатньої броні, щоб ті снаряди взвелися, панове.
Aufklärungsflieger ist in der Luft.
По Ван Оранджу хочу засадити, пацани. Зато Шліфен за рахунок свого ПМК грається, от в чому. Ну, діючих немає таких, та. Діючих нема, абсолютно вірно. Абсолютно вірно, друзі. Ой, кого я бачу? Добрий день. От такі, як Прусія, можу собі дозволити виходити, друзяки, отако танканути нагло бортом, розумієте? Руслан, найміцнішого здоров'ячка. Тенесі, у Тенесі важка лодка для гри. Восьмий рівень. От. Коса. І саме гірше то, що вона повільна. Це є саме гірше, що вона повільна. Тому її і, як то кажуть, така неактивність, тобто малорухлива, повільна, потрібно продумувати кожен свій постріл, друзяки. Ну, вже щось там прому знов закидає, красавчики. Ну, дивіться, як вийшла бортиком Прусія, і вона ще досі живе, друзяки. От дуже прошу. От вам лінкор, який може дозволити собі такі речі. От, Монтана такого не може, бо бачите, як що нам зробили.
An alle Streitkräfte. Erobert das Ziel. Der Aufklärungsflieger ist wieder gelandet.
Ну, по ідеї, мали би зараз її забрати. Пан Америка прикольна, да.
Unterstützt das alliierte Ziel.
Ну, забрали Прусію. Довго так бортом це.
Gegnerischen Schlachter versenkt.
А, це не кот? Нічого, нічого страшного. Василій, добрий вечір. Останній Міссурі. Ну да. Останній лінкор Міссурі. Ямато трошечки швидше. Не знаю, чи я по Роде Айленду влучу.
Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
Він якраз підвертає в ту сторону. Чудово. Ага. Там ще Курфюст.
Курфюстик, курфюстик. А ми собі на Монтані тако дозволяємо буянити бортом. Можете собі таке уявити? Бачите, що твориться? Давай, Одесіт, давай, друже, вам гарних каток. Ямато та історично Ямато топили багато авіагруп і, відповідно, все-таки його пустили на дно. Гарних вам переможних каток. Я знаю, що ви затащите. Ах, йо-моє, Принц Оранж тут пішов вперед, на жаль.
Alle Streitkräfte, beschützt das Ziel.
Курфюст тебе, напевно, якось там такою партією торпед заберуть. А, я поняв. Курфюст вже походу пограв, та? Ну що, потрібно якось розвертатися. 300 бомб, та. Є таке, друже. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, до речі, тут, я думав, буде набагато болячіше.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Так що це. Американські лінкори не зайшли, Женя? Не знаю, я фанат, хлопці, американських лінкорів. Всі то прекрасно знають. Це всі прекрасно знають, що я є дуже сильний фанат американських лінкорів.
Was für ein Schuss. Die Plüschtorpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну там гарненько влетіло. Шліфен вам, бачите? Цитадельки вилітають солідно.
Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord, Maschinen stopp und alle Mann festhalten.
КБ. Угу.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Солідно ми присмокталися до шліфена ворожого. Таку на гарну кількість. Ай-яй-яй, два підпальчика оранж.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Ну йой-йой-йой.
Super grün.
Боляче зараза б'є.
Auch ein blindes Huhn findet mal ein Korn.
Оранж. Ой-яй-яй. Трішечки не вистачило, щоб його забрати.
Трішечки. Ну, пан Америка гарні лінкори, але вони ж також не з тих таких, що довго живуть, пацани. Запам'ятайте це. Так, вони за рахунок свого противомінного калібру зараз тащать. Дев'ятка, Діма, дуже гарна. Лос-Андес і вже далі Ліберта, так. Вісімка і пірання важка. Бляха, точки всі просрані, просто капець. Я не знаю, що то робити. Де гроси, Степан? Тільки позитивні речі. Де гроси, як і далі, наступні. Прусія. Лінкори, які танкують. Лінкори, які танкують, на яких можна собі дозволити грати агресивно і відкрито. Так що я можу тільки позитив сказати. Це все, що я можу сказати. Добре, мінусуємо, мінусуємо.
Schön einen mit dem Paddel übergezogen.
Моя монтанка мусить витягнути цей бій, пацани. Біда в тому, що тут ще Шимка живий. От в чому біда.
Gegen
Ну, трішечки це. Повний демедж і в порт. Ну да. Ех, біда в тому, що Шимка жива. Кольберт, та? Кольберт є такий.
Torpedos am Heck, Vorsicht am Ruder oder wir schlafen bei den Fischen.
До речі, ще той такий кулеметик.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Кольберто ще той кулеметик.
Torpedo Steuerbord.
От.
Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Ну, Шимку треба мені, щоб він допоміг.
Der hat gesessen.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О-о-о-о-о. Я кашляну, пацани, бачили? Можете кліпчик зробити, я потім його долучу до чогось. Хто там на твічі, не забувайте робити кліпи таких класних, цікавих епізодів для того, щоб я міг потім собі їх нарізочки робити. Бля, авіка не забрав. Гарне влучання, сочно, смачно прилетіло, пацани.
Ну, ви бачили, та? Бачили, як кашлянути можна гарненько, бля. Ось і шимка. Все, авіка забрали, я пішов точку брати. Давайте я на фугасики переключуся. 100% зараз тут підуть торпеди. Два есмінця залишилось. Ну, я кажу, на Монтані ми мусимо затащити, хлопці, тому що Монтана це є... Монтанка це є якраз цей апаратик, який дійсно може. Не забрав. Не забрав. Жаль. Хочу точку забрати. О, братан. Ну все, там падає шимка. 100% влучання. Ах, підпальчик не забрав, одне влучання. Курва. Я хочу точку взяти для такого, щоб на всякий випадок. Авік не дасть забрати точку. Ах, ти негідник такий.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
І, бля, жук. Жук не дав точки взяти. Ай-яй-яй-яй-яй. Не дав можливості взяти точечки.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Ну, шимка десь тут. А, рахунок, все, Дмитро, я сумно, сумно. Сумно, страшно. <laughs> Я зрозумів, Діма. Ну, бач, ми сприйняли, як то кажуть, твої зауваження, я завжди сприймаю і відкритий до критики, до всього, так що тут нема ніяких питань, друже. Від тих суржиків потрібно відвикати. Тому тут, друже, абсолютно згідний. На рахунок цього тут питань немає. А, рахунок, точніше не на рахунок ти казав, а замість чого?
Ну, я так. Все дуже правильно. До речі, та. До речі, ось так. Во-во.
Wunder gibt es wirklich, der Sieg ist greifbar nahe.
Ну, вже просто так настільки, знаєш, ну, в'їлося, що дійсно треба його викорінювати.
Gefecht endet in 5 Minuten.
Тому я згідний. Бажаю. О, бач. Все, супер. Супер.
Wunder gibt es wirklich, der Sieg ist greifbar nahe.
Дмитро, так що тут питань нема. 245 тисяч, панове. Ну, зараз Авік нам його засвітить і ми заберемо, ви знаєте це, так? А плюс тому йде ще Москва з РЛС-кою. Ого. Ну все, пограв есмінчик. GG. Втік за острів, негідник. 120 хп.
Wunder gibt es wirklich, der Sieg ist greifbar nahe.
Тож треба ще влучити. Ну, по-моєму, Авік його забирає. GG. Та, Дмитро, я знаю. SPQR, доброго я вам бажаю, хлопці. Вам бажаю. О, давай якраз, хто там хотів загін, давайте. 245 тисяч, панове. Ми затащили цей бій. І, до речі, от хлопці взагалі красавчик. Особливо влучання було по Авіку бомбезне.